Ще які є підстави для заборони західних соцмереж, Тіктоку, хоча це не західна соцмережа, а соцмережа Китаю, Facebook, Instagram, YouTube, Snapchat, Twitter, Telegram. Саме так усіх цих західних месенджерів, відомих усіх, для заборони, повністю блокування VPN сервісів. Підстава. Перша підстава – це порушення прав людини згідно міжнародного права і міжнародних конвенцій. Це перше. Друге – це незаконне збирання інформації та персональних даних та їх продаж третім особам без нашої письмової згоди. Ми від цього нічого не отримаємо. Правда, правда. А якісь недолугі корпорації. Тому варто в Україні за порушення Конституції блокувати усі західні соцмережі повністю. Це буде нормально. Саме так і ніяк інакше.